Друзі-пліткуни – це насправді дуже великий червоний прапор. Так, інколи всі ми пліткуємо, але є люди, які на цьому зациклені. Майже дев'яносто дев'ять відсотків їх розмови може бути у плітках. Тільки у цьому. І якщо вони пліткують про когось і критикують когось тобі, це означає, що, скоріш за все, вони так само критикують тебе. Це не друзі, це не про дружбу. Інколи ми не розуміємо, що дружба – це насправді дуже глибокі, близькі, душевні, сердечні стосунки. І це коли ми поважаємо один одного, ми цікавимось один одним. І це на платформі свободи абсолютної, бо у вас немає, частіше за все, у друзів немає один перед одним якихось зобов'язань. Саме тому важливо цінувати ці стосунки і не бути тією людиною, яка пліткує про свого друга. Так само не треба слухати, як хтось з ваших друзів пліткує про інших. Але до якоїсь міри я розумію, що це може, може бути для нас дуже сильною звичкою. Але хоча б звернути на це увагу.